Суддя Луцького міськрайонного суду відклала засідання по справі Луцького комбінату шкільного та студентського харчування та депутата від «Свідомих» Андрія Лучика. Нагадаємо, в травні цього року Лучик звинуватив комбінат у закупівлі продуктів харчування за цінами, які вражають: п'ятсот двадцять гривень за кілограм свинини, яйця по чотирнадцять гривень за штуку та цукор по сто двадцять гривень за кіло. Після таких звинувачень у комунальному підприємстві зібрали депутатів та надали усі документи з справжніми цінами.
Е, Куряче філе ви купуєте по, с- е, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте по, по п'я- по п'ятсот двадцять, так?
По чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Чи п'ятсот двадцять.
А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Це до депутата Лучика.
Е, Було озвучено, що яйця курячі ви купуєте по чотирнадцять гривень. А є прихідна, е, прихідні документи на
Є їх досить багато. Я вам.
яйце куряче е, без, без П Д В, а з П Д В виходить три двадцять.
два тридцять три з П Д, без П Д В. три, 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 два, три.
Світлана Шмідт без уваги звинувачення не залишила та подала на Андрія Лучика та інформагентство «Конкурент» до суду. Депутат же у суд з'явився та попросив дати йому ще часу на ознайомлення з матеріалами. Каже, вчасно позову не отримав і не мав часу. Ще й додав, що позов не за тією адресою прийшов.
Позивач неналежним чином оформив позовну заяву, відповідно, він вказав ту адресу, на якій я не проживаю вже багато-багато років. Відповідно, я не міг вчасно ознайомитися, якби, власне, однією з тих процесуальних рішень, які зараз оголосив суд, це було надано мені право подати відзив на цю позовну заяву. І, власне, зараз є десять днів для того, щоб можна було обґрунтовано вказати свою позицію у цій справі.
Адвокат Вадим Матвіїв, який є представником комбінату, впевнений, що це звичайне затягування процесу. Стверджує, особисто повідомляв Андрію Лучику про наявність позову.
Я оцінюю його позицію як зловживання процесуальними правами, легковажне ставлення до процесуальних прав і з високою ймовірністю дії, спрямовані на штучне умисне затягування процесу. Ви бачили, що він прийшов, не подавши відзив, з надуманих причин повідомляє про те, що він нібито не знав про наявність позову, хоча він добре знав про це, я йому особисто про це говорив, що він нібито не міг отримати копію позовної заяви, будучи одночасно керівником товариства «Інформаційне агентство «Конкурент» і так далі і тому подібне.
Далі буде ще веселіше.